Для цього дня є цікава прикмета. Якщо сніг падає на талу землю, то людям важко буде жити, а на мерзлу – легше. Якщо цього дня вітер дме з півночі, то вважалось, що будуть великі морози. З цього дня розпочинались сильні морози. Зима мости мостить. Люди виходили поглянути на дим із труби, щоб дізнатись про погоду. Якщо дим стовпом іде, морози стоятимуть. Якщо до землі пробивається, скоро відлига. Цього дня спостерігали за димом. Якщо він стовпом до морозу, якщо без вітру б'є до землі, треба чекати снігу. А якщо сьогодні дув сильний вітер, такого ж вітру слід чекати до кінця місяця. Наші пращури звернули увагу на те, що якщо дев'ятнадцятого грудня мжичить сніг і вітер з півночі, то через півроку дев'ятнадцятого червня мжичитиме дощ і дутиме північний вітер. У цей час селяни святкували становлення санного шляху по снігу і льоду. У минулі часи цей день нібито підбивав межу під святами року, що минав. Яка погода була в цей день, така буде і в січні. Мисливці мали свою прикмету. Збираючись на полювання, вони спостерігали за собакою. Якщо вона починала валятись у снігу, краще було не йти на полювання, заметіль у дорозі застане. Наші пращури підмітили, якщо сьогодні дерева вкрились інеєм, буде багатий урожай фруктів. На хороший урожай вказував і сніг, який своєю важкістю гнув на дерева гілки. Якщо у цей день чули грім, то готувались до сильних вітрів.
Це найкоротший день у році, коли зима встановлюється остаточно. Якщо сьогодні сонячно і світло, то тридцять першого грудня буде ясно і морозно, а якщо похмуро і на деревах іній, до похмурого і теплого новоріччя. За цим днем визначали погоду на півроку вперед. Сніг на дощ, заметіль на вітер з дощем, мороз на ясну погоду, відлига на теплий дощ. Якщо цього дня іде дощ, то в давнину вважали, що й вся весна буде такою ж дощовою. Подальшу погоду визначали ще й за допомогою лісового гостя – зайця. Якщо зайці приходили в сад, то зима обіцяла бути лютою. двадцять четвертого грудня усі православні народи святкують святвечір. З цього дня настають різдвяні морози. Глибоко примерзає земля, передбачає родючість. За погодою цього дня визначали погоду грудня. Якщо тепло, весна буде холодною, заметіль на врожай пшениці. У народі говорили, якщо на кутю небо зоряне, багатий приплід скотини і багато ягід буде. Якщо на святий вечір буде снігопад, чекати процвітання господарства у новому році.